Віталій Вікторович, доброго дня.
Доброго дня, пані Тетяно.
Розкажіть, будь ласка, як у вас змінилась пенсія після останнього суду?
Після останнього суду у мене пенсія збільшилась на 2000 гривень.
Угу. Я знаю, що ви до цього судилися, тобто це вже другий суд у вас. І розкажіть, після першого суду у вас пенсія яка була і яка стала?
Пані Тетяно, з моєю посадою начальника штабу, пенсія у мене була 3400 гривень, плюс 2000 гривень оцих, які в нас забрали.
Угу.
Після пересуду, після винесення рішення суду, пенсія у мене стала 7500.
Угу.
Однак 2000 забрали.
Так.
От. Після того, як ми з вами зробили роботу, пенсія збільшилась іще на 2000 гривень, які нам повернули.
Угу. Все вірно. Трошки поясню для глядачів, що пенсійний фонд вважає, що коли у вас пенсія збільшується по рішенню суду більше, ніж на 2000 гривень, а у вас вона на 4000 збільшилась, на перший погляд, то 2000 соціальної доплати по 713 постанові їх забирають.
Так.
І це було підставою в нас звернення до суду, оскільки це не перерахунок пенсії, як вважає пенсійний фонд, а саме відновлення порушених прав. Тобто ви звернулися до суду, оскільки у вас незаконно з вами поступили і не додали те, що вам було положено за законом. І це вже позиція Верховного суду України підтверджена щодо 2000.
Так.
І наразі ви вже маєте результат і отримуєте ці 2000 соціальної доплати. Так, розкажіть трошки про себе, у якому році ви пішли на пенсію та з якої ви області?
Пішов я на пенсію у 2010 році, 31 числа, от, на Новий рік, от, з Чернігівської області.
Угу.
От. Ну, завдяки вам, хоч і були проблеми у нас трошки в Чернігівській області, тому що вже рішення приймалися позитивні по інших областях, у нас трошки були проблеми, однак завдяки вашій наполегливості вони вирішились, і я отримав свої гроші.
Да, там і в канцелярії вони трошки загубили наші справи, але все нормально, все вирішили, розібралися і головне результат отриманий.
Так. Так, так. Так.
Так, розкажіть, будь ласка, чи були у вас якісь передостороги перед зверненням до суду щодо цих 2000, якісь сумніви, щось вас зупиняло?
Ну, спочатку сумніви були так, тому що деяким моїм товаришам відмовляли, деяким моїм товаришам приходило рішення, що ну, відмовити все, не отримаєте.
Мгм.
Вони дійсно, хлопці кажуть потім: ну навіщо цим займатися, на що тратити гроші, все.
Мгм.
Ну, дякуючи вашій також наполегливості, ми зробили це. Ми вирішили питання, ми отримали те, що нам необхідно отримати по закону.
Так. Що б ви найбільше сподобалось вам, що б ви відмітили в моїй роботі?
Наполегливість.
Мгм.
От. Ваша, як то кажуть, професійність і також добре ставлення до людей.
Мгм.
Це також дуже багато чого значить.
Так, я з вами погоджуюсь. <laughs> Це дуже важливо, щоб людина відчувала до себе, ну, достойне ставлення, так, позитивне.
Позитив. Позитив.
Добре, ви б рекомендували мене своїм друзям?
Так, я вже порекомендував одному своєму товаришу, він буде до вас звертатися. І також я до вас ще буду звертатись по інших питаннях, які зараз є у нас.
Мгм. Щиро дякую за довіру вам. Бажаю вам гарного, доброго здоров'я і, головне, мирного неба над головою.
Вам натхнення в роботі і мирного неба над головою.
Дуже дякую. Все, на зв'язку з вами, на все добре.